Добрий день, діти! Погляньте, хто до нас прийшов. Шия жовта, хвіст зелений, борода, як маків цвіт. Півник є такий у мене, він малятам шле привіт. Ходить півник по садку і співа кукаріку. Діти, а ви знаєте, що півників здавна дуже любили в Україні? Робили пташок свищиків у вигляді півників. Робили гарні іграшки з глини та дерева. Півників зображували на розписних тарілках та дерев'яних дошках. А давайте й ми сьогодні намалюємо гарного півника. Ось такого. А як його малювати, я зараз покажу. Для того, щоб намалювати півника, нам потрібно буде обвести свою долоньку. Треба її покласти на аркуш паперу і обвести всі пальчики олівцем. Ви це все вмієте. Потім розвернути малюнок, і ви побачите, що наша долонька схожа на півника, тільки треба її розфарбувати. Давайте почнемо. Нам потрібна буде фарба, водичка, пензлик і ватяні палички. Спочатку червоним кольором ми намалюємо півнику борідку та гребінець. Це ми зробимо вгорі, там, де у нас великий пальчик. Ось так малюємо гребінець і ось так борідку. Вимиваємо пензлика. Тепер нам треба взяти коричневий колір, намалювати око, ось так, і ніжки. Погляньте, наша долонька вже схожа на півника. Що будемо робити далі? Вимиваємо пензлика і починаємо розфарбовувати хвостик. Хвостик – це у нас наші пальчики. Їх можна просто розфарбувати різним кольором, а можна зробити смужечки різнокольорові. Наприклад, можна зробити сині смужечки, ось такі. По всьому пальчику робимо ось такі короткі смужечки. Можна зробити наступний пальчик, розфарбувати жовтим кольором і зробити ось такі смужечки. Знову вимиваємо пензлика, робимо зелені смужечки.
Вимиваємо пензлика і можна зробити ще й коричневі, такі, які ви захочете. Ось у нас який вже яскравий півник. А тепер нам треба взяти ватяну паличку і коричневою фарбою намалювати крапочки на тулубі у нашого півника. Ось таким чином. Погляньте, який у нас гарний півник вийшов. Ось просто так намалювати крапочки по всьому тулубу. І наш півник, гарний та яскравий, готов. Залишилось ще намалювати дзьобика. Це ми теж зробимо коричневим кольором. Ось так, щоб наш півник міг дзьобати зернятка та співати. А ще можна, діти, доповнити візерунки крапочками. Наприклад, на кінці пальчиків хвостика зробити ще ось такі крапочки синього або жовтого, або зеленого кольорів, якими ви захочете. Спробуйте і намалюйте такого гарного півника.